Мир вам, брати і сестри. Радий бачити кожного з вас тут. Подяка Богу за цю прекрасну можливість, за те, що Він допомагає нам збиратися, роздумовувати над Його словами. Зараз суботній день вже підходить до кінця. Скажіть, ви раді цьому? Хотілося б, щоб вже швидше закінчився цей день. Дійсно, це день відпочинку, день, коли ми можемо від всього відключитись, перезагрузитись. Зараз я маю до вас одне важливе питання. Це питання вікове, дуже багато є спорів навколо нього. Що ж важливіше, віра чи діла? Як думаєте?
І то, і то.
Рука об руку. Подяка.
Віра теорія, а діла практика.
Можливо, і так. Можливо, і так, дійсно, Яков каже у своєму посланні, що віра без діл мертва, як було зачитано в началі. Давайте зараз з вами ми розберемося детальніше із цим питанням. У першому томі «Ізбраних вістей», 364 сторінці, записані такі слова. «Человек не может спастись без послушания, но дела его должны исходить не от него». Дуже цікавий момент. Христос должен производить в нем хотение и действие по своему благоволению. Если бы человек был способен спасти себя собственными делами, он имел бы в самом себе нечто доброе. Тобто, що ми маємо наразі? Кругом нас є гріх. Також всередині нас є гріх, тому що ми родилися грішними. І для того, щоб у нас були ці добрі діла, які ми можемо творити, для того треба, щоб у нас був Христос. І лише тоді, коли Христос живе в серці, ми можемо з вами творити дійсно ці добрі діла, які йдуть рука об руку з вірою. Трошки далі на цій же сторінці записано: «Все, что человек может сделать без Христа, осквернено себелюбием и грехом». Тобто, коли ми робимо якісь діла, якісь добрі поступки і цим гордимося, що ми отак добре поступили, ми правильно поступаємо, навіть неосознанно. Тоді це все осквернено, як тут описується, себелюбієм, і це було зроблено без Христа. То же, что он совершает через веру, угодно Богу. Когда мы стремимся обрести небеса посредством заслуг Христа, душа наша совершенствуется. Всі ми хочемо на небо. Думаю, кожен із нас хоче цього. Але чи можемо ми якось це заслужити? Якось от добитися цього? Ми отак добре-добре поступали, у нас є такий список діл хороших, ми то робили, то не робили, і от ми заслужили, нас туди, будь ласка, пустіть.
Я думаю, що заслужити ми цього однозначно не можемо. І для того, щоб ці діла мали силу, щоб вони дійсно послужили нам для спасіння, нам потрібно звертатися до Христа, дивитися на Його заслуги і смиренням розуміти ту велику жертву, яку Господь приніс за нас, за те, що Він нас викупив. У «Избранных вестях» записано: «Без веры угодить Богу невозможно. Живая вера позволяет человеку положиться на заслуги Христа, помогает ему обрести великое утешение и удовлетворение в плане спасения». Перепрошую. В плані спасіння. Що ж це мається тут на увазі? Чи віримо ми з вами в те, що Господь нас викупив і дарує нам спасіння? Я думаю, що тільки на цьому може базуватися наша віра. Ми з вами, як грішні люди, не можемо виконати требування закону. Тобто як? Є закон, є за нього наказання. І якщо цей закон не виконати, за цим послідує наказання. Так має бути. Але наш Спаситель приніс себе у жертву за нас, і Він виконав ці требування закону, Він прийшов на цю землю, не згрішив, і лише тільки через Його праведність ми можемо з вами робити ці добрі діла і не согрішати. Самі ми на це не способні. Описується, що справжня віра, вона приймає праведність Христа, і грішник отримує ту перемогу, ту бажану, желану перемогу, тільки тоді, коли з'єднується з божественною природою. Тільки тоді він може протистояти гріху і прийняти ту жертву, яку приніс за нас Господь. Питання до музикантів. Чи знаєте ви пісню «Білий парус»? Я думаю, багато хто знає, навіть із немузикантів. Це дуже красива пісня. Там описується, що нас багато років учили, що для того, щоб наша лодка життя не потонула, нам треба не відкидувати свої весла. А весла в цій пісні – це наші діла. В першому куплеті записано, що їх не треба відкидувати, а уже третій куплет говорить про те, що без Бога зроблені діла – це наші весла. І лише відкинувши їх, наша лодка зможе попливсти шляхом до спасіння. Зараз розглянемо трошки такий наглядний приклад, який ми з вами багато вивчали, який записаний у Євангелії від Івана, 8 главі. Хто хоче, може відкрити, слідкувати. Євангеліє від Івана, 8 глава, 39 вірш. Сказали вони йому у відповідь: «Наш отець Авраам». Відказав їм Ісус: «Коли б ви Авраамові діти були, то чинили б діла Авраамові». Уже через вірш у 41-му вірші записано: «Ви робите діла батька свого». Якого батька тут мається на увазі діла?
Сатану. Подяка, дійсно. Фарисеї вважали себе дітьми Авраамовими через свої заслуги, через те, що вони дотримуються того обрядового закону, що вони роблять ці діла, це буде така трошки інша сторона нашого роздуму. Тому що віра без діла, як ми вже вияснили, мертва. А тут трошки навпаки. Діла без віри, які вони творили тільки через те, що так у них було. Так вони дотримувалися цього закону. Тоді виходить, що коли ми з вами будемо виконувати закон Божий, дотримуватися його, то ми втратимо любов, так як втратили її фарисеї, так? Як думаєте? Якщо ми будемо виконувати закон Божий, то ми, певно, станемо такі, як фарисеї, втратимо ту любов. Я думаю, що ні. Я думаю, що ні, і зараз ми з вами з цим розберемося. Апостол Павел у посланні до римлян 4 главі записав дуже інтересну хронологію, яка чітко це розтерміновує. Хто може відкрити, будь ласка, 4 глава послання до римлян? Там є 12 віршів, в яких описано це. І я би хотів по можливості, щоб кожен зачитав по стишку, без мікрофона, без нічого, просто по черзі. Наголошую, послання до римлян, 4 глава. Хто може почати читати, будь ласка, сестра Ніна?
В то же время Авраам, отец наш, приобрел по плоти. Если Авраам оправдался делами, то он имеет похвалу, но не перед Богом. Ибо что говорит Писание? Поверил Авраам Господу, это вменилось ему в праведность.
Достатньо. Може, хтось хоче інший? Будь ласка, хто ще знайшов?
Достояние делающему вменяется, но по милости, но по плоти.
Подяка. Хто ще може? 4 глава до римлян. Хто слідкує, будь ласка?
Не делающему, но верующему того, кто оправдывает нечестивого, вера его вменяется в праведность.
Подяка. Хто ще може?
Знаете, Давид называет блаженным человека, которому Бог вменяет праведность независимо от дел.
До 12-го вірша. До якого вже читали?
Сьомий.
7. Будь ласка, хто може ще?
Блаженны, чьи беззакония прощены и чьи грехи покрыты.
Подяка. Сестра Світлана.
Блажен человек, которому Господь не вменит греха. Блаженство сие относится к Обрезанию или обрезанию. Мы говорим, что Аврааму вера вменилась в праведность. Когда вменилась по обрезании или до обрезания? Не по обрезанию, а до обрезания. И знак обрезания он получил, як печать праведности через віру до обрезания.
Достатньо. Подяка. Давайте розберемось хронологічно. Воздання тому, хто робить ці діла, не по милості, а тому, що йому якби винні. Тобто людина, роблячи діла, заслужила собі щось і йому воздають нагороду через те, що йому винні. Блажен же той чоловік, якому Бог рахує праведність незалежно від діл, але по вірі. І коли Господь вмінив ці діла у праведність Аврааму, як зачитала сестра, до обрізання чи після? До обрізання. Тобто Авраам не заслужив собі праведності через те, що він прийняв хрещення, через те, що він хороший, а заслужив її по вірі, яку мав у Бога. А вже хрещення, то обрізання на той момент, було як печать праведності через віру. Що ж ми можемо сказати? Якщо творити діла закону без праведності Христа, то це все дарма. А якщо прийняти Христа і Його праведність в своє серце, тоді діла закону будуть як наслідком праведності. Тобто розуміємо, що тільки через Христа можемо творити такі діла. Цього тижня ми з вами вивчали, а також і сьогодні повторювали дуже одну цікаву історію про Лазаря та його сестер. Лазар захворів. Що ж зробили його сестри, коли він захворів? Вони послали до Господа, так. Вони послали звістку, що наш брат захворів. Але як Господь відреагував на це? Він чекав. У нього був свій план, він чекав. І от Лазар помирає. Христос приходить до них через 2 дня. Коли Лазар помер, Марфа виходить до нього на зустріч першою і каже йому такі слова: «Господи, якби ти був тут, наш брат не помер би». Що вона ще до цього сказала? Подяка. Але вірю, що все одно, що не попросиш у свого батька, дасть тобі. Тобто сестри, сестра Марфа, а також її сестра, вони були розчаровані, що брат їх помер, вони були засмучені, але при тому вони вірили в те, що Господь сильний змінити це, сильний контролювати це.
Тобто можемо розуміти з їхнього прикладу те, що віра йде перш за все, а діла, вони йдуть до того моменту, допоки ми можемо. Також ми маємо дуже ясний приклад напроти, коли людина не довіряє Богу, не вірить йому, а перш за все йде робити діла. Такий випадок записаний у книзі «Буття», 27 глава. Хто хоче, може відкрити. Книга «Буття», 27 глава, з 9 по 10 вірш. Я зачитаю. «Іди до отари і візьми мені звідти двоє добрих козлят, а я їх приготую, як наїдок смачний для батька твого, як він любить. І принесеш батькові своєму, і буде він їсти, щоб поблагословити тебе перед смертю своєю». Дітки, може хтось пам'ятає, що це за історія? А з якими? Так, це дійсно історія з двома братами. Подяка, подяка. Це була історія, коли Ревека, мама Якова, вирішила не дочекатися Божого обітування, не дочекатися того, що могло би і так бути, благословення, а вирішила піти наперед і вирішити все сама. Тоді людина діє ділами без віри. Господь би і так їм дарував благословіння, але, як ми вже знаємо, вони вирішили піти вперед і вирішити це питання самі. Патріархи і пророки, 279 сторінка, записані такі слова. «Несмотря на то, что только Христос может искупить нас от наказания за грех, мы сами должны обратиться от греха к послушанию. Человек спасается верой, а не делами. Однако вера должна проявляться в его делах». Тобто, що від нас залежить? Які діла ми можемо зробити? Ми можемо звернутися до Бога і самі прийняти осознане рішення, чи хочемо ми грішити, чи ні. А вже наступні діла будуть ісходити від нас, коли в нашому серці є Христос. Тобто вони не наші, а вони від Бога. Ви знаєте, ця тема «Віра і діла», вона є настільки важливою, що Господь через сестру Вайт склав цілу книгу Духа пророцтва, яка так і називається «Віра і діла». Там є дуже багато цікавих думок на цю тему. Що ж сказати у підсумки? Віра без діл мертва, але також і діла без віри мертві. Як ми вже в началі вияснили, це дві поняття, які йдуть рука об руку. І це така взаємна залежність, що коли ми її зрозуміємо, то ми зможемо діяти так, як хоче цього Бог. У Якова, 2 главі, 24 по 25 вірш, записані дуже цікаві слова. Може, хтось хоче зачитати. Там проведений також інтересний приклад. Послання Якова, 2 глава, 24 по 25 вірш.
Друга глава, 24 по 25. З підняттям руки вам піднесуть мікрофон. Будь ласка, сестра Ніна.
Видите ли, что человек оправдывается делами, а не только верой. Подобно и Раав блудница. Не делами ли оправдалась, принявши соглядатаев и отпустивши их другим путем?
Це така вирізка. Для того, щоб розуміти ці слова до кінця, треба прочитати всю главу. Дійсно, дуже важливо творити діла по вірі. Це дві залежні поняття. Давайте з вами будемо молитись і просити Бога мудрості, щоб ми розуміли цю залежність, щоб могли виконувати волю Божу в цьому питанні і могли розуміти правильно ці питання, так як записав апостол Павло у 4 главі. Можете її собі вдома перечитати. Це дуже чітке розуміння цього питання, максимально правильне. А Богу хай буде за все подяка і вічна слава. Амінь.